Ви дивитесь "Ранок вдома". Навесні ми розповідали, що уряд розширив програму "єРобота" та запустив нові грантові програми для ветеранів.
Як просуваються справи, хто може скористатися цією підтримкою? Дізнаємося від наших гостей зараз.
До нас завітала заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна.
Зустрічаю. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю вас.
Так.
Тетяна, ну розкажіть, будь ласка, про суть цього проєкту і хто може взяти участь в ньому.
Ми в Міністерстві економіки працюємо над тим, щоб нашим захисникам і захисницям було куди повертатися, було мріяти про що? Про власні бізнеси, про власну справу. І десятого квітня цього року ми в Міністерстві економіки започаткували грантову програму для ветеранів та другого з їх подружжя. Це можливість отримати грант у розмірі від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона гривень на розвиток або створення власного бізнесу.
Так, а, ну, розмір допомоги ми вже дізналися. А на що саме, на що саме може буде витрачена оця допомога?
Ці кошти від держави можуть бути витрачені на різноманітні потреби. Гроші не даються готівкою, проте вони акумулюються на рахунку в банку і, наприклад, захисник або захисниця, який хоче почати або розвити власний бізнес, може витратити їх на купівлю обладнання, на оренду приміщення, на купівлю транспортного засобу. Це можуть бути навіть меблі, скажімо, сировина. У нас був один грантер, який вирішив купити бджоли, тому що в нього була пасіка. Тому це можна витрачати навіть на тварин. Можна витрачати на рекламу, на придбання ліцензованого програмного забезпечення, можна навіть купити готовий бізнес, це так звана франшиза. І грант отримати надзвичайно просто. Для того, щоб отримати ці кошти, потрібно подати заявку через Дію. Це буквально десять питань, до яких додається бізнес-план. Бізнес-план, шаблон цього документу є також прикріплений до цієї заявки на Дії, його досить легко заповнити. Після чого ці документи без участі апліканта подаються в банк, де перевіряється його чи її ділова репутація. Після чого, якщо все добре, якщо немає а, ніяких прострочених боргів, кримінальних проваджень, цю людину запрошують на співбесіду в Державну службу зайнятості онлайн. І якщо рішення позитивне, то людина отримує грант. І що також найбільш цікаво, ми зацікавлені в тому, щоб ці кошти могли отримати якомога більша кількість захисників і захисниць, тому безкоштовно наші партнери, яких ми об'єднуємо навколо себе, це, наприклад, Київська школа економіки, громадська організація «Простір можливостей», Асоціація підприємців ветеранів АТО, школа «Проджектор», про яку ви бачите, є реклама по всьому місту, вони можуть надавати безкоштовні консультації, як правильно податись на грант, а також яким чином правильно ці кошти використати. І інформація про цих всіх партнерів є також на сайті Дії біля того місця, де подається власна заявка.
Ви стільки нам зараз дали інформації.
Е, Я так розумію, дуже
Сподіваюся, корисної.
Корисно.
корисно, і це справді дуже важлива справа. Я так розумію, що ніяких обмежень щодо використання цих коштів немає, так?
Угу.
Тобто е, людина може використовувати так, як вважає за потрібним, якщо вона надала бізнес-план, якщо вона надала там е, свої цілі, які були схвалені, так, правильно?
Саме так. Тобто
Потім хтось перевіряє, куди пішли ці кошти.
протягом трьох років ця людина, грантер, повинен вести бізнес і сплачувати податки. Обов'язкова умова є те, що ці кошти, які отримані від держави, повинні бути повернуті в бюджет у вигляді податків і зборів. Тобто вони є безповоротні, але в будь-якому разі ми розуміємо, що коли чесний бізнес працює, він сплачує податки, відповідно, протягом трьох років кошти мають бути повернуті до державного бюджету.
Угу. Угу.
Окрім того, є обов'язкова умова – це створення нових робочих місць. Для гранту двісті п'ятдесят тисяч гривень – це одне робоче місце.
Угу.
п'ятсот тисяч гривень – це два робочих місця. один мільйон гривень, який може отримати ветеран або ветеранка, які попередньо були зареєстровані як ФОПи, це обов'язкова умова, там чотири робочих місця. І що також важливо, що серед цих робочих місць ми агітуємо і просимо ветеранів, які отримують грант, брати на роботу також ветеранів або осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тобто ми розуміємо, що не всі хочуть бути підприємцями, дехто хоче бути найманим працівником. Тому ця програма також спрямована на те, щоб працевлаштувати людей.
Угу. А коли цей проєкт в- був запущений, і чи ми можемо говорити вже про якісь результати?
Так, проект був запущений десятого квітня в цьому році. На жаль, ми маємо не дуже багато заявок, проте ми намагаємося якомога більше поширювати інформацію про цю можливість, про ті організації, які можуть допомогти податись на грант. І станом на сьогодні ми маємо чотириста п'ятдесят заявок, із них успішними є сто. Тобто держава вже виплатила тридцять шість мільйонів гривень. І серед цих переможців є як і учасників бойових дій, так і другі з їх подружжя. Тобто програма діє для всіх, і ми бачимо вже перші результати.
А що треба зробити, аби отримати цей грант?
Щоб отримати цей грант, потрібно зайти на портал Дія або ввести в Google «гранти для ветеранів». Після того вас спрямовує на сторінку, де є дуже проста аплікаційна форма. десять питань, бізнес-план. Потрібно подумати дуже добре про свою бізнес-ідею, щоб в бізнес-плані прописати всі витрати, які ви хочете здійснити за рахунок цього гранту, щоби могти потім цей бізнес-план захистити на співбесіді в Державній службі зайнятості, тому що кожна людина має пройти співбесіду, щоби ми переконались, що дійсно в нього чи в неї є бажання, намір і можливість реалізувати цю бізнес-ідею.
Угу.
Нещодавно ми проводили зустріч з першими переможцями. Це було у Ветеран Хабі, в такій громадській організації, яка на Подолі знаходиться. До нас приїхали перші наші переможці. Це були як і дружини ветеранів, які отримали грант для другого з подружжя, так і ветерани. Там є магазин овочів, магазин питної води, Ес Те О. Тобто це невеличкі бізнеси, які можуть бути абсолютно різного спрямування, в залежності від того, які бажання і ідеї є в наших захисників і захисниць.
А як давно вже існує ця програма? Ось ви, ви кажете, перші приїхали, е, так би мовити, вже бізнесмени. Е, Скільки це часу тому було?
Я піду трошки назад в історію. Рік тому прем'єр-міністр ініціював грантову програму загалом для всіх. Вона називається «єРобота», і вона діє вже рік.
Угу.
Там у нас вже майже вісім тисяч переможців, видано грантів майже на два мільярди гривень. Але цього року в квітні ми вирішили зробити ще окреме таке розгалуження для ветеранів і ветеранок, для другого з їх подружжя.
Угу.
Тому загалом ми розуміємо, що програма працює дуже добре, тобто є дуже легкий, чіткий алгоритм подачі документів, все відбувається максимально онлайн, цифровізовано, як ми звикли в Україні, дуже просто для тих, хто подають гранти.
Угу.
Проте от саме в цьому ветеранському компоненті в нас поки ще мало переможців, оскільки десяте квітня – це не так давно діє програма, проте до кінця року в нас ще заплановано видати таких грантів щонайменше на триста сорок мільйонів гривень. Тобто подавайтеся, хвилі відкриті, хвилі є безперервними. Тобто кожні е, три тижні можна подати заявку, потім хвиля закривається, одразу наступного дня починається нова хвиля. І е, до кінця року програма триватиме. Програма триватиме також і в наступному році. Зараз ми працюємо над проектом державного бюджету, і ці витрати також закладені в е, державному бюджеті.
Насправді це надзвичайно важлива справа, і дуже добре, що ми про це говоримо, тому що я а, знаю, наскільки е, звичайні люди, е, ну як, е, здає, ну ми всі знаємо, що про існування грантів, але це завжди десь там, не про нас, і нас це не торкнеться.
Круто.
І дуже добре, що воно стає таким доступним, тому що, наприклад, навіть заповнити правильно цю анкету, я знаю, що це там купа якихось правил є, якихось там нюансів, і навіть якщо ти там щось неправильно заповнив, в тебе вже автоматично ти не попадаєш навіть на розглядання. Чи є тут якісь такі нюанси, на які слід звернути увагу?
Потрібно звернути увагу на те, що є насправді дійсно, як ви сказали, дуже багато можливостей, і проблема інколи в тому, що люди не вірять в те, що вони можуть ними скористатися.
Не вірять? Так.
Але це насправді не так. Є дуже багато людей, які вже почали працювати, сплачують податки, працевлаштовують людей, все можливо, все реально. Більше того, в Державній службі зайнятості, яка якраз проводить співбесіди і приймає рішення про надання гранту, можна отримати пораду з приводу того, як доопрацювати свій бізнес-план. Є така опція, коли з першого разу не вдається, тому що є якісь...
Угу. Тобто можна отримати грант на бізнес-план, на створення бізнес-плану, чи як?
Насправді, поради від Державної служби зайнятості щодо того, як правильно скласти бізнес-план, вони є безкоштовними.
Угу.
Більше того, є курси, які, на яких можна навчитися тому в Державній службі зайнятості, яким чином правильно вже потім тими грошима розпоряджатися. Тому при візиті в цю службу потрібно дізнатися про всі можливості, що це реально, що є люди, які готові тобі допомогти, тому що насправді держава зацікавлена в тому, щоби побільше людей працевлаштовувались, побільше людей реалізовували свої ідеї, мрії, щоб ми сплачували податки всі і допомагали.
Тому що це робочі місця, це податки, це наша економіка.
Так.
І дуже добре, що ми сьогодні про це говоримо, тому що це дійсно можливість. Особливо, якщо ми зараз говоримо про цю програму для ветеранів війни, для їхніх других половинок. Це е, просто, знаєте, е, важливо ще й підтримка соціалізації, чи як це говориться так, коли людина попадає вже в це мирське життя, і як тут виживати, і як себе реалізувати. Я знаю, що багато хто з військових дуже кардинально змінюють своє життя і свою сферу діяльності, і ми сьогодні бачили такі приклади. Тому дякуємо вам за вашу роботу. Не зупиняйтеся, будь ласка.
Дякуємо.
Дякую вам, що запрошуєте.
<laughs> Робіть це більш доступним, дійсно, щоб люди хотіли і знали, що є така можливість.
В студії «Ранку вдома» була заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.